Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
двадцять третього серпня в Україні відзначається День Державного прапора. Державний прапор є символом незалежності України. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під ним українці йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Його обов'язково захищали під час бою, наче живу людину. Честь нести прапор доручалася тільки найкращим бійцям. Державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Ці кольори не випадкові. Поставте на паузу та напишіть в коментарі, чому саме ці кольори обрано для нашого прапора. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя усьому на землі. Це колір жовтогарячого сонця. Синій або блакитний – це колір чистого ясного мирного неба. А ще це колір води, без якої не визрів би і не заколосився хліб. Отже, колір жовтий – колір хліба, а синій – це колір неба, миру. Тому, мабуть, народ України і обрав поєднання цих кольорів для свого національного прапора. Гідність прапора захищається як у самій країні, так і поза її межами. Зневага до прапора розглядається як посягнення на честь нації та держави. Золотий тризуб на блакитному тлі, як символ влади, дуже давній знак. Він зустрічається ще з часів Київської Русі, зокрема на монетах київського князя Володимира Великого, який жив більше тисячі років тому. Святкування Дня Державного прапора в Україні спрямовано на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України, виховання поваги громадян до державних символів України.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора, рідний.